Вітаю, друзі! М, Давайте проговоримо, давайте поговоримо про такий домен, як ChatGPT. ChatGPT – це м, штучний інтелект по-новому. Ну, я ChatGPT чотири, ChatGPT там Turbo. От, захотів я їм продати ChatGPT Lightning крапка com. Написав там, кому треба. Не ответа, як це каже, не привета. Нікому це не нужно. Вони, от, е, я ще раз скажу, е, мільярдери, які там показують, що у них статки м- мільйони, мільярди, але купити оцей домен, хороший домен, Lightning, що означає блискавка, ну, швидкий як блискавка. Нікому це не потрібно, розумієте? Все одно м, я просто не розумію цих мільярдерів так званих. От, м, от, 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 от.